Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотіла вам показати свою закупку продуктів. На початку місяця в мене завжди така більш глобальніша, і потім ми вже скуповуємось там два рази в тиждень, там конкретно то, що нам потрібно, там якісь невеликі такі вже закупки. Значить, сьогодні я була в АТБ, в Дивоцін і в М'ясному. Ось такі от кульки в АТБ, вони зараз на акції з 2 жовтня. Діти дуже люблять такі сніданки. Раніше не любили кашу мілупу, <laughs> але вона дуже дорога, її дуже мало. Тепер, слава Богу, вони тепер перейшли на оці от всякі сухі сніданки, це чудово. Інколи, звичайно, в нас є якийсь або омлет, або запіканка, або сирники, але це вже за дуже таким моїм великим бажанням. В основному це кульки або сир кисломолочний з бананом, сметанкою, також любить молодша. Так, з фруктів щось в АТБ було все гниле. Не знаю, я хотіла і банани купити, і ще щось там, але ну, взагалі ніякі. Купила гарні виноградик гарний рожевий, оцей він дуже смачний. Два огірочка взяла. А ось такі дві упаковочки мюнхенських сосисок для грилю та смаження. Я навіть на сковорідці їх жарю. Ну, мені дуже вони подобаються. Вони зараз на акції по 80 з чимось гривень. Вони дуже смачні. Не є гострі, вони такі в міру, все в міру. Так, упаковочка серветок вологих, ну, зрозуміло, бо діти. Так, з прянощів у мене закінчилась куркума і паприка копчена мелена. Без цих двох приправ я, напевно, нічого не готую, тому обов'язково це беру. Печиво, ось такі от два, якісь нові, я не знаю, їх раніше не бачила, своя лінія, вони щось по 18 гривень, ну, а тут там 120 грам, їх тут дуже мало, кілька печеньок, але взяла на пробу. І Орео мої діти люблять. А тут ми вже, я купила рано в Дивоцін, як бачите, вже діти перегризли, чоловік трохи на сніданок до кави, вже немає. Так що нам фактично воно надовго його не вистачає. Хоч я, наприклад, не їла взагалі поки. Так, ось актімельки, вони по 17 гривень. Я беру завжди, що на акції, або актімель, або лактель. Але лактель цього разу в однакову ціну з актімельками, тому я взяла ці 6 штучок. Чесничок. Чоловік запропонував посадити. Не знаю, що з того буде, що з того вийде. Ну, попробуємо, можливо, якийсь один зубчик, одну головку запхаємо. Так, ця ікра, ну, таке беру чоловікові на роботу. Він любить якісь такі намазанки. Також на акцію тебе зараз щось 39, 40 гривень, одним словом. Так, сметанка ця моя улюблена. Ніколи не перестану говорити, вона смачна, вона густа, вона не кисла, вона така, ну, в міру така кисла, але вона не є кислою, таким кислинку такою не віддає сильною. Більше така підсолодша, вона її хоч ложкою бери, їж. Дуже любить моя дочка. Так, макарончики, ось такий йогуртик. Завжди беру ось такий сир кисломолочний, 5%. Його не потрібно перетирати, бо якщо на сирник і так далі, ця маса, вона просто чудова вже. Я дуже-дуже їх люблю. І вони зараз все рівно виходять на акції дешевше, ніж коли брати упаковкою. Тим більше, що в упаковці 380 грам, а тут 200. Тобто дві коштують зараз 60, По-моєму, 62 гривні, чи скільки, я не знаю, 62 гривні вроді. Ось, і 400 грамів. А упаковка зараз ще 64 гривні, якось так в тому роді. Так, білоцерківське масло чомусь дуже сильно подорожчало. Оце от щось коштувало 99 гривень, по-моєму, дуже дорого. А я це дуже люблю. Тут кусочок ковбаси. Ось покажу, ось така. Я взяла делікатну куряча. Я в загальному беру в іншому магазині, тому взяла лише кусочок, а в іншому магазині вже куплю ту, що ми завжди беремо. Так, йогурт казала. От такі два йогурти. Ну, вони теж смачні, єдине, що вони дуже-дуже солодкі. Хоч, в принципі, тут не вказано ні, цукор є, але лише в наповнювачі. От цукор, вода, а так то не повинно би було бути. Ну, не дуже солодкі, але діти їх люблять. Так, такий сир сулугуні, ось такі три сирочка. Також були на акції, взяла так або на салат, або просто так з'їсти рано собі на хліб. Провансаль, в принципі, він мені не потрібен, але в хаті нехай буде, інколи пригоджується. І дві упаковочки молока фарма, це вже в Дивоцін, тому що в АТБ він дорогий, зараз в Дивоцін він 35 гривень коштує. Як завжди, купила лікарство дочці на інгаляції, собі фестал для шлунку. В загальному цього місяця, враховуючи те, що ми дуже всі хворіли, навіть зараз я хвора, і пішло, ну, купа тисяч гривень вже на ті лікарства, на це все вже дістало. <laughs> Що забула показати, купила котику 4 віскаси такі, вони зараз на акції по 11 з копієчками. Різні, з різними смаками. Ще от думаю, на другий раз піду в магазин, то куплю ще такі подушечками, зараз також на акції. Віскас сухий. І в Дивоцін завжди беру в Крамері, рибному магазині, але зараз в Дивоціні є ця марка, також вони тут біля мене, біля дому. Це пів кілограма рибки. Вона дуже смачна, це оселедець. Він щось 90 з чимось гривень. Коротше, 100 гривень коштує. Він однакову ціну, що в Крамері, що в Дивоцін, вони в одних закупляють оптом, тому дешевше, звичайно. Однакова ціна, але він дуже смачний. Я його перемариновую цибулькою, і це просто таке ням-ням-ням. І ось таку сіль перший раз взяла, пряна сіль. Тут дуже гарні інгредієнти. Фактично це все, що я завжди даю у всі страви. Сіль, чесник, паприка, копчена, цибуля сушена, подрібнена, суміш перців. Дуже мені подобається. І тут прикольно, бо вона така відкривається і такі є дирочки зразу. Тобто в ту потім баночку можна спокійно собі щось ще інше зберігати. 33 гривні коштувало. Взагалі недорого.
По м'ясному я ще піду купляти, але зайшла так просто, бо я по дорозі йшла в магазин і купила таке, щоб на сьогодні, на завтра було. І тому мусила щось взяти. Значить, це кілограм філе, кілограм такої, я не знаю, як правильно сказати, піджарки, ну, такі шматочки з м'ясом і з прослойками сала. Так, а це нам буде на фарш, ми перемелимо. А це сердечка і шлунки курячі, це вже песикам і котикам на фарш. Теж перемелюю і заморожую. Можу витягувати навіть так давати, бо переморожене це якраз супер. Вже давати фаршик такий їсти, особливо коту моєму круто, коли немає пакетиків. Бо пакетиків в загальному я стараюсь рідко купувати, лише там раз в місяць, може якісь 4 штучки взяти або й менше. А отак то в мене кіця їсть натуралку. У мене, в принципі, кіця їсть все, але я її стараюсь кормити от чимось таким. Ось, і або варю їм, або з пшеничною крупою, колись можна дати макарончик, колись гречку, колись рис, вже так вічно міняю, щоб не було одне й те саме. Ось, м'ясо ще буду докупляти, ще буду багато докупляти. З хімії сьогодні я купила кисневий порошок, марку не показую, хоча оце от суперове, якщо бачите, в магазинах купляйте. Але я просто пересипала з іншої упаковки, бо в мене вже закінчився. Також. І, значить, кисневий порошок, далі ось таку от штучку. Це такий клінсер, не знаю, як правильно сказати. Він для всього. І для брудного одягу, і помити щось, і плями якісь вивести, і для дивану, коли кіт, наприклад, десь там промахнувся в туалеті, <laughs> я теж витираю, мені подобається. В загальному я інші мала до того, але я взяла цей попробувати. Він також повинен справлятися зі своїми функціями. Далі взяла ось такі два рідкі порошки, там щось якось акція 360 гривень, але другий безкоштовно. Ну, по суті, вони так і коштують 180 гривень, десь одна штука, плюс-мінус. Так, і фейрі взяла, бо на акції в Єві. Пелюшки взяла собаці, тому що в мене собака... Довго розказувати, кіт, коротше, закривається на коридорі в інші кімнати, має доступ на першому поверсі, собака в іншій <laughs> кімнаті, щоб вони не йшли на другий поверх, нам вночі не заважали спати з дітьми. Ось, і тому я лишаю пеленку, у мене собака навчена на пеленку. Так, то вона днем гуляє на вулицю, а вночі вона може сходити собі на пеленку. Чи, наприклад, рано, щоб я не вставала в 6-7 ранку, то вона собі може сходити на пеленочку. Так, ось, і салфетки також вже переставила, бо ми зараз всі хворі, <laughs> салфетки йдуть швиденько.